Кожен на своєму фронті усіма можливими засобами наближає перемогу. І під час війни дуже важливо забезпечити в тилу усі необхідні умови і для підтримки фронту, і для утримання належної економічної ситуації в країні.
Україна, уряд, президент чекає від
Це стосується продовольчої безпеки, особливо в умовах, коли важко реалізується основний експортний товар України – сільгоспродукція та сільгоспсировина.
Григорій Калетник.
Оскільки Вінниччина була і є лідером агропромислового виробництва держави, то саме до нашої області найбільша увага і найбільша надія на створення міцного ринку продовольства.
Економіка області. Вся Україна, уряд, президент чекає від Вінниччини гарного урожаю. Шостий місяць триває війна з Росією. Економіка області, попри виклики, залишається стабільною. І дякую вам за це. Дякую всім нашим аграріям, хто тут навіть не присутній, які продовжують виробництво сільськогосподарської продукції на теренах області.
За участі начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова відбулася нарада щодо продовольчої безпеки в умовах воєнного стану та завершення
Особливості проведення посіву озимих культур, механізми отримання грантів є.
Виробництво сільськогосподарської продукції на теренах.
збирання ранньої групи зернових культур. Її було проведено у Вінницькому національному аграрному університеті, який є базисним для аграрної науки як області, так і всієї держави. У ній також взяли участь заступник начальника обладміністрації Сергій Здітовецький, президент Вінницького національного аграрного університету професор Григорій Калетнік, директор департаменту агропромислового розвитку обладміністрації Олег Сідоров, директор Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук, а також члени обласного агрооб'єднання Вінницька рада сільгоспвиробників, голови районних військових адміністрацій і територіальних громад, представники галузевих асоціацій та керівники сільськогосподарських підприємств області.
Наш продовольчий фронт, незважаючи Побудувала біогазові заводи і виробляють більше 45 тисяч покупки пального для покупки добрив, там вони оподаткували. Ну, сьогодні для нас
Незважаючи на військовий стан, аграрна сфера має працювати і активно шукати ринки збуту сільськогосподарської продукції.
Незважаючи на всі труднощі, на полях Вінниччини дозрів непоганий врожай. І основна задача на сьогодні для аграрія – його зберегти та вигідно реалізувати.
Учасники наради обговорили хід збиральних робіт ранньої групи зернових та зернобобових культур та особливості посіву озимих культур під урожай 2023 року, визначені прогнози на ринку зернових та олійних культур та означені механізми отримання грантів «Є робота» для сільського господарства. В умовах обмеженого експорту варто шукати додаткові шляхи реалізації агропродукції. Наразі достеменно змінилась і його географія. Якщо до війни основними покупцями української продукції були Китай, Індія, Нідерланди та Єгипет, то зараз серед покупців продукції українських аграріїв європейські країни – Румунія, Польща, Болгарія, а також Ліван і Туреччина. Найбільший потік українських вантажів експортується через польський кордон. Таким чином, Україна утримує свій вагомий статус годувальниці Європи. Разом із тим, прибуття 3 серпня вантажного судна до порту Триполі в Лівані з українською кукурудзою, а також ті 16 суден, які вже чекають на свою чергу завантаження в Одесі, вселяють надію на розблокування експортування.
Як зауважив Сергій Борзов, розвиток агропромислового комплексу є вагомою складовою сталості регіональної економіки та розвитку територіальних громад. Він відіграє вагому роль у забезпеченні населення продовольчими ресурсами.
На сьогоднішній день намолочено 1,7 мільйонів тонн зерна, зокрема 1,3 мільйона тонн пшениці, 309 тисяч тонн ячменю, 5,9 тисяч тонн жита і 16,7 тисяч тонн гороху. На 82% площ зібрано озимий ріпак. Так, менший урожай, ніж торік, але попри усі складнощі та ризики, аграрії області виростили гарний урожай і тримають свій фронт. Фронт продовольчої безпеки України.
Все більшої актуальності набувають питання розвитку сільськогосподарської кооперації в територіальних громадах. Це об'єднання малих виробництв для спільної первинної чи глибинної переробки і подальшої реалізації продукції з доданою вартістю. Варто поступово переорієнтовувати свої виробництва із формату сировинного придатку до повноциклічного виробництва готової сільськогосподарської продукції. Таке бачення має і практичне, і наукове обґрунтування.
Ми багато своїх інтересів втратили, ми гоноримося тим, що ми продаємо 27 мільйонів тонн кукурузи, за те, що ми займаємо коли третє, коли четверте місце в світі по реалізації, по експорту зернових в цілому, але при цьому, що ми маємо, зрозуміло, що ми торгуємо сировиною. Тому вирватися із статусу сировинного придатку, вирватися на успішну аграрну економіку, ми маємо це зараз якраз зробити. Що для цього ми вбачаємо разом з вченими нашого Вінницького національного аграрного університету, з вченими нашої країни? Ми вважаємо, що насамперед це повинна дійсно бути проукраїнська політика, за якою мають бути уже наші практичні справи.
Аграріям області треба заробляти, переробляючи сировину на готовий товар. Продукція з доданою вартістю дає вищий фінансовий результат. Водночас розширюється ринок продовольчих товарів, створюються нові робочі місця. А це наповнювання місцевих бюджетів і створення продовольчого ринку всієї держави і країн зарубіжжя.
Василь Гелета, голова науково-педагогічних працівників Вінницької.
Департамент інформаційної діяльності комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Оподаткування. Ми сьогодні для